Вітання, брати і сестри, благословіння в сьогоднішній день і в цю <clears throat> пасхальну неділю. Хай Господь благословить нас, щоб ми з вами розуміли, наскільки Бог величний і як Він звершив місію, яка була йому доручена Батьком Небесним. І Христос, Він помер за всіх людей. І сьогодні хочу зачитати місце Писання, це Дії четвертий розділ, дванадцятий вірш каже так. «І нема ні в, ні в кім іншого спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали». Знаєте, наскільки це е, величне? Знаєте, існує велика відмінність між милосердям і терпимістю до інших думок. Господь Христос у своєму великому милосерді полюбив наш світ і помер за всіх людей, за тебе, за мене, за тих, що не родилися. І Він – це той, хто був е, для, спаситель для всього людства і для тебе, і для мене. Е, Його надіслав Батько Небесний для того, щоб ми з вами мали доступ в небо. І це величне щось, коли Син Божий народжується для, народився для кожного, для кожної людини і для нас в тому числі. Хай Господь просто благословить нас е, у своїй великій любові, щоб ми завжди пам'ятали Його місію, на, якою, через яку Він прийшов на цей, в цей світ, щоб звершити її. Її ніхто не мог звершити, тільки Христос. І тільки в ньому спасіння, тільки Його милість, проявлена до людства, вона надихає нас і далі жити, і вірити в те, що Він являється Спасителем світу, і нема жодного е- е- сьогодні сумніву в тому, що через нього спасіння. Написано, хто Сина Божого має, той має спасіння. Бажаю кожному із нас мати Спасителя, мати розуміння того, що є Пасха наша Христос, що Христос прийшов раді кожного із нас і що Він вмер на хресті для того, щоб ми могли жити і славити Його. Амінь.